Просьбам трудящих, як то кажуть. Було багато запитів стосовно наявності у нас щепоріза. Як ви знаєте, щепоріз був, але ми його продали китайський, він не зайшов. Купили Арпала. Звичайно, потрібно ще до дроворуба, але не всім потрібні дрова, багатьом потрібна щепа. Ось зустрічайте, маємо новиночку, вона в дорозі до Житомира, з Вінниці, з виробництва від Арпала. Так ось вона виглядає. Це у нас 60-й щепоріз з двойним ножовим валом. Тут ось ножики стоять, барабан, чи барабаном, чи валом. На щепу перебиває і видає щепу. Все ще новеньке, упаковане, будемо розпаковувати. Воно таке, не згубить би щось тут. Але ні, я лучше в машину. Лучше в машину, потужність в нього 7 кінських сил, стандартний двигатель китайський. Це у нас що там, чи лончин, чи лончин. Да, лончиновський движок, 212 кубиків. Така ось новиночка буде незабаром. Та вже можна завтра його буде навіть в оренду здавати. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.